Вітаю тебе! Ця історія про жах, який може скоїти мати, яка страждає на дуже важку післяродову депресію та психоз. Андреа Єйтс народилася шостого липня шістдесят четвертого року у місті Х'юстон, штат Техас. Вона закінчила середню школу у вісімдесят другому році і взагалі дівчина була дуже талановитою. У випускному класі вона вже була капітаном команди з плавання та членом Національного товариства честі. Єйтс пройшла дворічну програму підготовки медсестер у Х'юстонському університеті та закінчила школу медсестер при тому самому університеті. З вісімдесят шостого до дев'яносто четвертого року вона працювала дипломованою медсестрою в онкологічному центрі Андерсона. Андреа та Расті Єйтс зустрілися в їхньому житловому комплексі в Х'юстоні. Андреа зазвичай дуже стримана особа, але цього разу вона розпочала розмову сама. Андреа ніколи ні з ким не зустрічалася, поки їй не виповнилося двадцять три роки, і до зустрічі з Расті вона зцілювалася від розірваних відносин. Зрештою, вони почали дуже швидко жити разом і проводити більшу частину свого часу, займаючись релігійними дослідженнями та молитвами. Вони одружилися сімнадцятого квітня дев'яносто третього року. Вони поділилися з гостями, що планують мати стільки дітей, скільки передбачено їм Богом. За вісім років шлюбу у Єйтс народилося п'ятеро дітей, чотири хлопчики та дівчинка Мері. Андреа перестала бігати і плавати, коли завагітніла другою дитиною, та почала замикатися в собі. Расті погодився працювати в Флориді в дев'яносто шостому році, і сім'я переїхала до трейлеру у місті Семінолі. У Флориді Андреа завагітніла, але в неї стався викидень. І у дев'яносто сьомому році вона вирішила повернутися до Х'юстона. Через рік Расті вирішив купити підремонтований автобус, який став їхнім постійним будинком. На той момент в них вже народилася четверта дитина, і умови життя були дуже обмеженими, і божевілля Андреа почало проявлятися. шістнадцятого червня дев'яносто дев'ятого року Андреа зателефонувала до Расті і почала благати його негайно повернутися додому. Коли він приїхав, то побачив, що вона тремтить і кусає пальці. Наступного дня її відвезли до лікарні після того, як вона намагалася покінчити з життям, прийнявши дуже багато таблеток.
Її перевели до психіатричного відділення. Медичний персонал описав Андреа як ухильну до обговорення її проблем, проте через тиждень їй приписали антидепресанти та відпустили додому. Повернувшись додому, Андреа не приймала ліки, і в результаті вона почала калічити себе і відмовлялася годувати своїх дітей, бо відчувала, що вони занадто багато їдять. Вона думала, що у стелях висять камери, і говорила, що з нею та з дітьми розмовляють персонажі по телевізору. Вона розповіла Расті про галюцинації, але жоден із них не повідомив про це психіатра. І вже двадцятого липня Андреа приставила ніж до шиї і благала чоловіка дозволити їй померти. Андреа знову відвезли до лікарні, де вона пролежала в комі десять днів. Після ін'єкції різних препаратів, у тому числі антипсихотичного препарату, її стан відразу почав покращуватися. Расті оптимістично ставився до лікарської терапії, тому що Андреа більше була схожа на ту людину, яку він зустрів вперше. Лікар попередив Єйтс, що народження ще однієї дитини може спричинити більше епізодів психотичної поведінки. Андреа поклали на амбулаторне лікування та прописали халдол. Родина Андреа переконувала Расті купити будинок замість того, щоб повертати її в тісний простір автобуса. І зрештою він купив дуже гарний будинок в тихому районі. Опинившись в своєму новому будинку, стан Андреа покращився настільки, що вона повернулася до колишніх занять, такими як плавання, приготування їжі і деяке спілкування. Вона також дуже добре спілкувалася зі своїми дітьми. Вона казала Расті, що покладає дуже великі надії на їх майбутнє. У березні двохтисячного року Андреа на вимогу Расті завагітніла і перестала приймати халдол, і вже тридцятого листопада народилася донька. Андреа справлялася дуже добре, але дванадцятого березня помер її батько, і її психічний стан відразу погіршився. Вона перестала говорити, відмовлялася від їжі, рідини, покалічила себе і не хотіла годувати Мері, і також гарячково читала Біблію. До кінця березня Андреа повернулася до іншої лікарні. Її психіатр недовго її лікував іншим препаратом і з часом припинив прийом, заявивши, що вона не виглядає психопаткою. І під час її останнього візиту до лікаря він просто порадив мислити позитивно. Через два дні Расті пішов на роботу, і до того, як його мати мала приїхати на допомогу, Андреа вже почала втілювати в життя думки, які поглинали її два роки.
Андреа наповнила ванну водою і, починаючи з пола, систематично топила трьох молодших хлопчиків. Потім клала їх в своє ліжко та вкривала ковдрою. Мері вона залишила просто плавати в ванні обличчям вниз. Останньою живою жертвою був первісток Ной. Він спитав свою матір, що сталося з Мері, і коли він побачив, то повернувся і почав тікати. Андреа його наздогнала біля самих дверей, і коли він закричав, вона потягла його і заштовхала у ванну поруч з Мері. Він відчайдушно боровся, двічі піднімаючись у повітря, але Андреа утримала його. Залишивши Ноя у ванні, вона віднесла Мері до ліжка і поклала її на руки сина. Після цього о дев'ятій сорок вісім ранку вона вирішила задзвонити до служби дев'ять один один і сказала, що їй потрібна поліція, щоб приїхала до неї додому. Після того одразу задзвонила чоловіку на роботу і сказала, що йому треба негайно повернутися додому, але не сказала чому. Коли Єйтс виходив, він задзвонив і запитав, чи хтось постраждав. Вона відповіла, що діти. На його питання, хто саме, відповідь була усі. Під час сповіді Андреа пояснила свої дії тим, що вона була дуже доброю мамою, але зробила це тільки тому, що не хотіла, щоб вони потрапили до пекла. Її суд тривав три тижні. Присяжні визнали Андреа винною у скоєному, що карається смертельною карою, але замість того вони проголосували за довічне ув'язнення. У дві тисячі сорок першому році, коли Андреа буде сімдесят сім років, вона отримає право на умовно дострокове звільнення. У липні дві тисячі шостого року присяжні визнали Андреа Єйтс невинною через неосудність. Покарання Андреа відбуває у психіатричній лікарні. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйся на канал, підтримуй український контент та бережіть себе.